Вбив, запакував у валізу і викинув в озеро. На Прикарпатті шокуюче вбивство болгарської студентки. Її розшукували ще з початку літа, а знайшли за сотню кілометрів від Івано-Франківська у валізі. Тіло Дішлі Елі Зія направили на експертизу, фахівці встановили, дівчина померла від численних побоїв.
Смерть наступила внаслідок набряку та стиснення головного мозку, крововиливу над та під оболонки головного мозку, переломи кісток склепіння та основи черепа, закритої черепно-мозкової травми. Руками, кулаками побити так людину неможливо. Має бути твердий, тупий предмет. Може бути дерев'яний, може бути металевий.
Щодо зникнення та вбивства Елі причетний її бойфренд Ельдар, з яким вона проживала останні півроку, копи зрозуміли майже одразу. Він, кажуть, лише вдавав, що розшукує дівчину, а натомість замітав сліди.
Цей співмешканець одразу нам розповів свою версію події про те, що вечором вона десь відлучилася, вернулася, на його думку, в стані наркотичного сп'яніння, почала себе вести неадекватно, він її заспокоював, потім вони лягли спати, і на ранок він виявив її відсутність, що її нема. Пояснити чітко, чому він не звернувся про її зникнення в той же ранок, він не міг.
Ельдар теж іноземець, громадянин Туркменистану, а отже затримувати його більше аніж на 3 години без обґрунтованих обвинувачень правоохоронці не могли.
Існували противоречиві, скажімо так, покази сусідів, які так само являються студенти, які жили по сусідству, і які чули в той вечір в їхній квартирі крики, і, скажімо так, можна було зрозуміти, що там іде сварка.
Студенти жили ось у цій квартирі, саме тут, переконані копи, і відбулася трагедія. Ельдар увечері забив дівчину до смерті, начебто через ревнощі до інших залицяльників болгарської студентки.
У нас є допитані люди, по крайній мірі, про дві участі двох таких сварок, які закінчились побиття ним її.
Ельдар та Еля навчалися на одному курсі Івано-Франківського медичного університету, опановували професію дантиста. Однокурсники шоковані, на людях то була ідеальна пара.
Но я вот ему такого не ждал, я не знаю, честно слово, я с ним вчера такой случай, он мне так рассказал. Просто у нас сейчас пост большой религиозный, у нас, как вам сказать, Рамазан.
Он, если он все это сделал, он хай свою уступку, хай он сам сделает, хай ему наказывает.
Позбутися тіла юнакові допоміг місцевий мешканець. Саме він порадив відвести мертву Елю за сотню кілометрів. Ельдара затримали, але жодних показів він не дає і винним себе не вважає. Та у слідчих наразі достатньо доказів, аби оголосити йому підозру. За вбивство дівчини може отримати до 15 років позбавлення волі. Михайло Березень, Віктор Костенюк. Новини на вежі.